Цьому випуску завершимо список шести причин, через які моє і твоє молитовне життя не має плодів. Про що йдеться? Запрошую вас на чверть години зі словом. Привіт, вітаю вас в новому випуску, чверть години зі Словом Божим, де продовжимо роздумувати над тим, чому немає відповіді на наші молитви. Гадаю, що маєте такий досвід, коли іноді молимося, і здається, що небо для нас закрите. А наші молитви не доходять до Бога. Отже, наступних три причини, котрі можемо знайти в Слові Божому, про які Господь Бог нам говорить, про які написано на сторінках святого письма. Перша причина, про яку хочу сьогодні поговорити, це тема, яку, на мою думку, дуже часто обговорюють на різних реколекціях і заходах. Це тема непрощення. тебе можуть не почути, тому що маєш в серці непрощення. носиш в серці гіркоту, з якою не хочеш розібратися. Читаємо Матвія 6, з 9 до 15 вірша. Господь Ісус вчить нас так молитися, ви ж моліться, отак, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насушного дай нам сьогодні і прости нам довгини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви простите про гріхи їхні, то простить вам ваш Отнебесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам про гріхів ваших. Це дуже повсякденна життєва тема. Думаю, що кожен з нас в більшій чи меншій мірі бореться з темою прощення чи непрощення. І слово справді є дуже мало місця в Євангелії, де Ісус говорить про щось так конкретно і так відверто, як про непрощення. Він каже, коли не простите тих, хто тебе образив, і якщо не відпустиш тим, котрі зробили щось проти тебе, батько, той добрий, люблячий батько який є на небесах, не зможе пробачити тебе слова Господа Ісуса показують нам духовний принцип дуже важливий в нашому молитовному житті, а саме не можемо звинувачувати Бога у всьому не все, що відбувається або не відбувається в нашому духовному житті, можемо визначити, як Бог або хотів так, або не хотів так. Бачимо тут дуже сильний зв'язок між тим, як ми проводимося, поводимося, як ми молимося, як ми живемо. З тим, чи буде наша молитва, наше духовне життя плідним чи ні, Маємо відповідальність, котру не можемо перекласти на когось іншого, тим більше не можемо її перекласти на Бога. Пригадую такий уривок в Євангелії від Івана, 9 розділ в 31 першому вірші. Де перед цим читаємо, що Господь Ісус зцілив чоловіка, який був сліпим від народження. Це було дуже велике чудо. А фарисеї, котрі мали проблеми з Ісусом, тому що не хотіли, щоб він зціляв не хотіли, щоб Ісус робив чудеса, тим більше, що любив це робити в суботу. Після цього чоловік, якого зцілили, говорить з фарисеями, які кажуть. «Хто це зробив, як він це зробив, і вони починають казати, що Ісус є ніхто, що вони йому не довіряють, не вірять, що він фальшивий, не справжній. Так говорили релігійні лідери того часу. Отже, в 31-му вірші читаємо про те, що говорить цей зцілений чоловік. «Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає він. В той час в Ізраїлі панувала така віра, було таке переконання, що Бог слухає лише тих, хто живе без гріха, слухає тих, хто непорочний перед Богом, хто має відносини з ним та живе в Божій присутності. Очевидно, що Ісус є такою людиною, Він своїм життям показує нам, що прощає тим, хто його скривдив, тим тим, хто не на хресній дорозі, плює на нього. Б'є його, тягає його за бороду. написано, що він мовчить і нічого їм не каже, прощає їм в серці, не тримає на них зла. Святість, в якій жив Господь Ісус, можна описати як прощення. Якщо хочемо бути святими, а Бог кличе нас до святості, тобто до такого стану душі, в якому нас буде вислухано, адже нам потрібна святість, щоб бути вислуханим. Знаємо з попередньої серії, що святість іде не тільки від наших добрих справ, але з віри в Ісуса. Саме тому Слово Боже називає нас святими, тому що ми увірували в нього. В того, хто є святим, хто взяв на себе наш гріх, і хто освячує нас, і робить нас здатними прощати тим, хто згрішив проти нас, тим, хто нас образив, Це дуже важливо знати, що це відбувається не завдяки нашій силі, що не завдяки нашій силі прощаємо, але прощаємо силою того, хто робить нас здатними так чинити наступна причина, друга в цьому випуску, але п'ята по списку, чує, чому нас не вислухано, тому що осуджуємо інших. Багато з вас, можливо, зараз думають, як це має відношення до моєї невислуханої молитви, як виявилося дуже і дуже багато. Давайте прочитаємо Матвія, сьому главу з першого до другого вірша не судіть, щоб і вас не судили. Бо таким сондом, як... бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. не знаю, як ви, але коли я читаю цей уривок, він говорить мені, що одного разу, коли стану перед Богом на суді, Бог покаже мені те, як я жив, думав і як діяв. І звичайно, це правильно і важливо. однак, цей уривок також стосується земного життя і вчить нас. Коли ви сьогодні починаєте судити, то значить критикувати, починаєте виступати проти іншої людини, доводячи їй свою правоту, бо вам це здається правильним і слушним. коли критикуєш, оцінюєш і осуджуєш, сам підпадаєш під суд, тому що тебе судитимуть так само, як ти судиш іншого це те, що нам слід зрозуміти в іншому випадку. Наше молитовне і духовне життя буде сухим, без плоду. Послухай, коли вибираєш позицію оцінювання, позицію осуду, вибираєш критикувати іншу особу, стаєш гордою людиною і віддаляєшся від смирення. А що нам говорить слово Боже, Бог гордим противиться, Бог бореться з гордістю можеш бути правий, можеш мати правильні погляди, але якщо стаєш гордим, а стаєш гордим, коли осуджуєш іншу людину, Бог буде з тобою боротися. Це сильні слова. Бог буде противитися тобі і твоїм молитвам. Можливо, коли думаєш про Божий суд, уявляємо, що когось вдарить грім або в когось влучить велика блискавка. Це така велика трагедія, в якій хтось постраждав, а тоді хтось говорить, це Божий суд. Так відбувається, коли різні погані речі стаються у світі. Люди кажуть, що це суд Божий. Маємо розуміти, що суд Божий відбувається і в плані молитви, яка є невислуханою. Божий суд це коли ти молишся і тебе не чують. Коли хочеш зростати, але з невідомої причини стоїш на місці. Коли хочеш розвиватися духовно, і будеш чекати роками рік за роком на якийсь прорив у духовному житті, але нічого не відбудеться. Але це не Божа провина. Бо це твоя провина, бо ти сам вибрав місце суду, критики, звинувачень та осуду. знаєте, я насправді думаю, що коли критикуємо та звинувачуємо людей в інтернеті, а є цього вдосталь, багато ненависті в інтернеті. Це насправді бідні люди, бо не знають, як собі шкодять. Ці люди не знають, що в результаті того, що вони пишуть, адже це не обов'язково говорити чи критикувати усно. Достатньо писати різні речі в коментарях на Фейсбук та Ютуб. Звинувачуючи, критикуючи, проклинаючи їх духовне і молитовне життя, постраждає. потім будуть розчаровані тим, що Бог чує молитви інших людей, що він чи вона має плоди молитви, все більше і більше є свідчень. А у мене нічого не відбувається. Від цього потрібно навернутися, покаятися, вибачитися перед Богом і людьми. А потім можна починати спочатку. остання шоста причина, чому наші молитви залишаються без відповіді, Це наше ставлення. Ми не віримо, що Бог хоче нас вислухати. Багато разів в Англії чуємо і бачимо, коли Господь Ісус говорить через твою віру, завдяки твоїй вірі, згідно з вашою вірою, це сталося з вами. це означає, що людина, котра приходить до Бога, повинна мати відповідну позицію в серці. Бувають такі ситуації, та не хочу загальнювати. Я бачив багато ситуацій, зокрема під час свого служіння іншим людям, коли людина не мала віри, в людини не було бажання вірити чи наблизитися до Бога, але вона отримала завдяки Божій благодаті. В Біблії є також багато уривків, де щоб отримати, ти повинен прийти з правильною позицією серця з вірою. Давайте прочитаємо послання апостола Якова, перший розділ з 5 по 8 вірш. Тут написано про те, як Бог ставиться до нашої молитви. А якщо комусь з вас не вистачає мудрости, нехай просить від, від Бога. Щоб всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той. Подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер, нехай, бо така людина не гадає, що дістане що від Господа, двоєдушна людина, непостійна на всіх дорогах своїх подивіться, що тут написано, і що каже нам святий Яків. Бог є тим, хто охоче дає всім, не знаю, чи ти коли-небудь думав про це, тому що часто наші невислухані молитви формують в нас неправильний образ Бога, і ми думаємо, що Бог відповідає раз на рік. Зустрічаю багато таких людей. Вони здивовані. Один із аргументів, який я чув щодо свого служіння і моїх друзів, те, що розповідаємо за багато свідчень, тому що. Бог окей, вірю в зцілення, Вірю, що Бог діє, але, звичайно, не так часто, як у вашому житті. Це менталітет сформований посухою, браком плотів. Твого молитовного життя це призвело до того, що ти побачив такий образ Бога. Тобто ти перестав вірити в Бога, про якого пише в Біблії, і почав вірити в Бога, якого ти сам собі створив через невдачі, яких зазнав. І легко змінити образ Бога, коли не харчуємося Божим Словом, а Боже Слово говорить: Бог дає всім охоче і без докору. Хай просить з вірою той, хто бажає отримати і ні в чому не сумнівається, бо людина, що сумнівається, хай не думає, що отримає щось від Господа. Людина, яка пелекає сумнів у своєму серці, яка підживлює сумніви у серці. Я служив багатьом таким особам, котрі приходили на молитву. Вони ніби хотіли молитви, але коли доходило до справи, сказали: я не знаю, чи Бог мене вислухав, але я не знаю, чи дійсно Бог цього хоче, але я не знаю, чи на те воля Божа. Якщо приходиш до Бога з такими ставленням, не дивуйся, коли не отримуєш Бо слово Боже чітко говорить, що такі люди не отримають. Люди, котрі отримали, приходили з вірою і знали, що вони просять, знали, що Бог може їм дати. знали, що було можливим, коли вони прийшли до Бога. Отже, довіряй Ісусові сьогодні, якщо Він говорить обітницю. Якщо Господь Бог через послання святого Якова дає такі обітниці, такі слова про Бога, як Він ставиться до нашої молитви, то хапайся за це, хапайся за цю обітницю, про яку говорить слово Боже. бо Господь дійсно хоче дати нам відповідь, хоче відповісти на нашу молитву. Як я вже говорив, я іноді молився за людей, які не мали віри. Але я гадаю, що на підставі моєї віри ця людина отримувала, хоча й продовжувала отсумніватися. було декілька осіб, яких добре пам'ятаю, що отримали чудо, отримали зцілення, а потім поверталися і казали але не знаю, чи це залишиться, але не знаю, чи це буде тривати. І як правило, ці люди втрачали те, що отримали. Тривали тиждень або два, а потім все зникало. І вони казали собі, що це був просто миттєвий сплеск їх емоцій. Але це не так. Це не був миттєвий сплеск емоцій, адже це тривало тиждень, два, три, чотири, а іноді і півроку, а потім проходить. Це не миттєвий сплеск. Це доказ того, що, що коли приходиш до Бога без віри і без віри живеш з тим, що Бог тобі дав, ти постійно сумніваєшся, то святий Яків тобі скаже, що це безглуздо. Бо якщо якщо отримаєш, залишишся з цим на деякий час. Не зможеш протриматися з цим довго, тому що у тебе неправильна позиція серця недобра постава серця. Тому Бог вчить нас приходити до нього з вірою і жити вірою, адже одна справа отримати від Бога, а інша бути з Богом. Жити і співпрацювати з благодаттю, яку ти отримав, і Господь запрошує тебе до такої співпраці. на завершення. Хочу, щоб ми помолилися і пам'ятали про непрощення, осуд давайте пам'ятати, що Господь очікує від нас позиції віри. Просимо тебе, Господи, про це дай нам сьогодні благодать. Благодать жити так, як ми щойно говорили. Навчи нас молитися дай нам можливість застосувати ці поради на практиці, адже знаємо, що Твоє слово потрібно не тільки слухати, але ним жити. Дай нам благодать жити згідно з Твоїм словом, бо тоді побачимо, скільки відповідей прийде на наші молитви, для того, щоб ти міг бути прославленим у цьому. Хай ім'я Ісуса та Отець будуть прославлені в цих вислуханих молитвах. Господи, прошу Тебе за кожного, хто сьогодні є з нами, хто молиться, дай нам радіти через вислухані молитви. І дай нам повірити, що ім'я Ісуса є ім'ям, яке це все нам гарантує. Хай буде так через Твоє святе, прекрасне та улюблене ім'я Ісуса. Амінь. Дякуємо, що додивились дане відео. Також будемо вдячні за вашу активність, поширення, підписку та вподобайку. Адже це допоможе популяризувати християнський контент українською мовою, хай Господня любов перебуває поміж вами.